Як пахнуть мами? Твоя мама пахне квітами, бо торгує ними на розі. А моя пахне млинцями і чекає мене на порозі. У Орисі матуся має запах чудний, наче вкупі ліки і хлорка, бо чергова вона на білій швидкій, а Ориська каже «дохторка». Мама Віки працює в театрі, наче оплесків жвавих букет. А Петрусика пахне фарбами, бо малює черговий портрет. Захисниця мама Тараса, тож забув її запах син, бо не часто вдається військовим приїжджати до своїх родин. Може, ти вже давно не дитина і не знаєш, як пахне твоя. Стань малесеньким на хвилину і згадай аромат молока.